Ви відчуваєте цей аромат свіжої троянди? Це через те, що з нами знову Яночка і свіжа поставка, і з вами перше враження.
Так, у нас сьогодні Boker. Три штучки, правильно?
Угу. У нас два Boker Plus і один Solingen, який ми лишимо на десерт для вас. Нова поставка приїхала велика, але поки що нам видали три моделі, які ховали аж прям до зйомки. Так що ми навіть назви не бачили, не те, щоб щось інше. Ну що, ти починаєш чи я?
Почнемо з плюсів, правильно?
Ну да, давай з плюсів.
Оце вони. Так.
Так. Традиційна чохол для окулярів, але в ньому не окуляри, а ніж. Купа макулатури.
О, диви, який.
Ні, ну ні, поки що нічого нового за останні 2 роки.
Який.
Класний чохол. І так, давай хоч глянемо, як він називається.
Так само такий запах.
Так, це Boker Plus Gemtek Grau. Grau — це, мабуть, Grey, так.
Це плюс. Він такий маленький.
Це ми поки що сюди кинемо.
Так. Ну, відкривається легенько. Ну, що б такий плавний. Бачиш?
Підшипничок, мабуть.
Да.
Так, невеликий такий folder.
Ну, він не плюс.
Типу, занадто якісний для плюсів, чи що?
Так. <laughs> Ну, він такий маленький, акуратненький такий.
Ну, вони ж за останні роки, в принципі, достатньо, скажімо так, підвищили якість виробництва і точно підвищились у якості за дизайном, як на мене. Так, тут, господи, хоч би згадати.
Де два?
Ну, D2 сталь, клиночок, а логотип — це дизайнерський ніж, це Алесандро де Сантіс чи що?
Угу.
Не пам'ятаю, чесно вам скажу. Маленький folder, frame lock, сталева конструкція. Не важкий, але такий, ну, коротше, в руці ти його відчуваєш. Це не легенький, не зовсім легенький ніж. Так, тут підшипники. Ну, симпатяшка, симпатяшка. Дивись, яка фактура цікава, не така, не типова.
Ну, він наче пластмаси такий.
Угу. Ні, ну це G10, просто він зашліфований, і ось ці, наче, знаєш, як на старих надувних матрасах такі були ці <laughs> трикутнички.
Ну, ні, да.
Можливо, хтось, автор надихався саме, лежав на надувному матрасі десь на морі і надихався, щоб зробити цю плашечку.
Ну, він досить широкий такий.
Угу. Ну, по обуху так, тут, мабуть, в найтовщому місці десь 3 мм. Правда, високі спуски, тобто щось середнє, як ми з Грішою любимо, і Яночка теж скоро полюбить, щось середнє між ломиком і ріжиком. Під плашкою нема лайнеру, тобто тут G10 з одної сторони, з одної сторони у нас сталь. В руці, ну прикольно, він такий оптично лежить в руці прикольно.
Ну, м'якенький.
А ну тобі як?
Ну, його так тут вилизали, <laughs> можна так сказати, прям, що він, ну, він м'яко лежить в руці.
Угу. Угу.
Класно лежить в руці, невеликий, міцний фолдер, ну, по-моєму, вдала модель і достатньо стайлова. Оця проставочка, так? Мало хто так робить. Прикольно, отут дивись, з цього боку, під гвинтом.
Угу.
Тобто Угу.
Ну, так і тут теж така дизайн.
Тобто збалансований по дизайну, прямо такий, як це, Storm Grey, да, мабуть, колір руків'я і якийсь марун, колір бекспейсера і ось цієї шайби трикутної під гвинт осьовий. Підшипники D2, why not? Цікава яка ціна, як думаєш?
Може, 2300 десь.
2300, а я думаю 2300, а я скажу 3200.
<laughs> Ну, найголовніше, що мені більш всього подобається, він легко відкривається, легко закривається.
Угу.
<laughs> В принципі, ну, такий він легенький.
Добре, да, добре, підгоночка фінальна дуже-дуже непогана. Так, другий наш претендент вже відкрив. Хто відкрив?
А не всі відкриті.
<laughs> Слухай, я взяв спеціально наш улюблений Active Cockatoo, щоб вскривати коробочки, а їх вже до нас вскрили дуже цікаві гави. Так, дивимося. Так, це що? Я не зрозумів, це що, спайдерко чи що це? Чи якийсь недорогий кабар?
<laughs> Ну, тут кнопочку натис.
Ти впевнена, що це кнопочка? Ні, це просто все.
Не знаю. Ні? Ну.
Ти ж, мене ж заклюють тепер.
<laughs> А ти мене обманюєш?
О.
<laughs> І тепер моя черга.
Ні, <laughs> насправді у CRKT є замок, який в зоні осьового знаходиться. Я повірив Яні, подумав, а раптом тут теж таке реалізовано. Дякую, Яна, зганьбила мене. Так, однією рукою я не зміг його відкрити, відкриваємо двома. І це у нас якийсь навахоїд від Boker Plus. Цікаво. Значить, я не знаю, чи це логотип. Череп півня. Ти таке бачила? <laughs> Метал на руків'ї у нас з таким фінішом під титан, але, мабуть, це не титан, тому що немає сухаря на фреймлоку. Кліпса фрезована, симпатична, така під дорогі ручки типу Паркер, щось таке, тільки кольору титану. Фреймлок, хижий профіль злегка вігнутими спусками, тобто такий ріжик-ріжик, прямо от щось на протяг, купуєш курочку і от і понеслася, і понеслася. Або тортик. Як тобі?
Ну, такий маленький тортик.
О, маленький тортик. Ну, зовсім можна оце, як ці піроженки називаються сучасною мовою? Тарт. Я щось таке бачив. Тарт.
Або капкейки.
От тарт. Капкейк. Купуєте і класно нарізаєте.
Ну, він такий тугенький.
Та взагалі, оце його мінус, до речі. Ну, як на мене. Може, він не розпрацювався поки що. Там, от коли закриваєш його, відчуваєш, наскільки детент от прихоплює сильно клинок в закритому положенні, тобто він у вас не вивалиться, це 100%. Але відкрити його через отвір однією рукою мені важко. Ну, я не зміг, ви самі побачили. Яночка, ну, от теж якби...
Ну, тут навіть, слухай, чуєш?
Угу.
Жорстко. І так, і сюди так же само.
Тобто, коротше, працюємо через мастило. <laughs> А як тобі сам дизайн?
Ну, він дуже стильний. Якщо порівнювати з цим, ну такий цей DC-шний на кожен день, цей, та, а цей такий елегантний.
Угу. Угу. Такий утилітарний, типу, простіший.
Нормально.
І хижий прямо такий.
Дуже подобається колір металу.
Угу. Такий підтитанчик сірий, гарний.
І дуже прикольний отвір. Він не круглий, він такий напівколо якесь, ну, але теж от під дизайн.
Напівколо. От саме як дизайнерський, він виглядає круто. Абсолютно круто.
А як відкривати, закривати, ні.
Як відкривати, закривати, це треба трошечки його, мабуть, змастити самосьовий і детент, як мінімум.
Ну, треба спробувати порізати ним, ну, як воно ріже, як він в роботі буде.
Ну, профіль у нього прям супер ріжучий. Височенні спуски, злегка ввігнуті. Так, багато що залежить від заводського загострення, але потенціал у цього ножа дуже хороший. Тобто, якщо через загострити його у легендарного Григорія, то я думаю, що він вас буде радувати.
І змастити.
І змастити. В першу чергу змастити.
Не можу. Так. <laughs> Ну, він слизький.
Ні, ну от слизький, але от за дизайном, ну прям молодці. От від року до року, от саме підрозділ Плюс мене радує найбільше з усіх підрозділів Бьокера. Тобто там не Арбаліто, не навіть Золінген, не тим паче Магнум, вони так не ростуть, як плюси. От плюси за дизайном просто, просто красені, нічого не скажеш. Так, backspacer ще я не сказав, тут теж з металу. Ну, ножик такий, ну трохи важить. Трохи важить, по ціні важко сказати. Він такий, що думаєш?
А тепер я скажу 3200. <laughs>
3200, а я скажу...
Ні, ну може 3,5 десь буде.
Ах ти, не можна так. Ти...
3600, добре, 3600.
<laughs> Окей, а я скажу, що він коштує 3900. Щось мені так здається. Ну не може він дешевше 3000 коштувати. Не може. Виконання дуже хороше. Називається цей ніж у нас Boker Plus Elso Folder Schwarz. Ну, Schwarz це, здається, чорний німецькою.
Є такий торт.
Можливо, це ніж саме для цього торта. Так, ну що, на закусочку, ну, Яночка, давай. Золінген, це щось. Це щось.
Він без назви у нас, так?
Ну, тут нема наклейки просто, ми не знаємо, що це. Може, всередині там буде якийсь... Ух ти!
Угу.
Дивися, у бабусі якоїсь німці відібрали бурки і <laughs> викроїли з них ось цей чохол.
Дуже боюся. Навіть бо папірець інший. Ой, тут взагалі такий джентльменський ножик. Ой, мені дуже подобається.
Ух ти! Ні, ну це прямо, ти правильно кажеш.
Диви, як він. Взагалі нічого не роблю.
Підшипник просто... От ще раз давай.
Ні, ну шикарно. Він як по маслу просто ходить. Ось тобі різниця між якістю німецькою і тайванською. Якщо ми плюс.
Ну, він... Спробуй тепер ти відкрити.
Ідеальна робота підшипників. <laughs> Ідеальна. Так, у нас тут, дивіться, я не знаю, чи коректно це буде назвати subframe lock ом. Ну, скоріш за все, це найбільш точна назва для такого типу замка. Або frame lock. Підшипники елегантний, легенький. Друзі, готуйте ваші гроші. Він з магнакату. Найпопулярніша, наймодніша, найрозрекламованіша сталь на сьогоднішній день. Це просто шикардос. Так, фліпер на осьовому прям стайловий каштанчик. Мікарточка. Який це колір?
Це якийсь коричнево-оливковий якийсь.
Якийсь сіро-зелений чи ні? Чи коричневий? Коричнево-оливковий. Прям для такого джентльмена, трохи припавшого патиною, такого 45+.
Мені дуже подобається кулька, коли так роблять.
Це просто офігенний винахід. Я не пам'ятаю, хто перший поставив, але ось ці, коли на кліпсу ставлять кульки, вона і тримає добре на кишені ніж, і знімається легко.
Угу.
Тобто ви нічого там не рвете тканину, не роздираєте, і це якийсь кайф. Вона прокручується всередині кліпси, хто не знає, і ви достатньо легко. По суті, це підшипник на одну кульку. <laughs> Чи вальниця.
Boker Solingen.
Золінген, так.
Солінгер.
Золінген, да.
Солінгер.
Тобто це німецьке виробництво. Клиночок, ну тут сантиметрів 9, мабуть. Ну такий хазяїн Опінеля. Приходить батогом, ляснув по попі Опінеля і каже, дивись, як треба працювати. І починає нарізати магнакатом довго, класно. По обуху 2 міліметрика. Друзі, ну я його хочу просто. Вігнуті спуски, clip-point. Це ідеальний маленький ріжик. Я не знаю, мабуть, титан. Скоріш за все, це титан, тому що, да, це титан. Тут сухарик стоїть у нас на фреймлоку з кулькою фрезована титанова кліпса. Ну, я думаю, 10 тисяч, щонайменше.
Так, багато.
10?
Може, навіть і більше.
Скільки?
Я не хочу сказати такі цифри. <laughs> Бо ти його точно не хочеш купити.
Ну ось, я колись казав в якомусь випуску, що ножове мистецтво, як воно є, ось вам яскравий представник. Боночки теж титанові, гвинтики акуратні, ну просто не прикопаєшся. Ідеальний ніж ну, в форматі джентльменського. Як ти думаєш, як колекційний, не як робочий, а саме як колекційний, він буде мати цінність?
Не знаю, але він виглядає дуже так.
Я думаю, що буде мати.
Мені дуже подобається, що Дивись, значок є.
Ну так, каштанчик Boker, вони прямо. І ти ж розумієш, що це ще 1000 <laughs> до вартості, щоб це лазером там вирізати на гвинті.
Так. Але він шикарний.
Видно, що і дизайнерський відділ класно попрацював, функціонально, повноцінно обдарований ніж, якщо так можна сказати. І навіть от надпис, да, Золінген, вони зробили по-модному, маленьким шрифтиком на обусі.
Угу.
Ну прямо не прикопаєшся. Магнакат. Ну. Де гроші?
Нова любов і шарпа.
Де гроші? Де гроші? Це просто, це я, ну, от нащо, Гріша, це ти обрав ці ножі, от нащо ти це робиш? Нащо ти знущаєшся наді мною?
<laughs> Мені дуже подобається.
Як функціональні ножики, як тобі здається? От за дизайн перше місце кому ти поставиш?
Ну, давай це не будемо порівнювати.
Не будемо?
Ну, тут немає.
Без шансів, він чемпіон.
<laughs> Да.
Окей, між цими двома.
Дизайн тут.
А як, ну, функціонально, як ти думаєш, який зручніше?
Цей.
Цей все-таки. На EDC, тобто на щоденне.
Угу. Так.
Окей. Ну, в принципі, я, мабуть, з тобою погоджуся. За рахунок того, що цим, скоріш за все, тільки по кухні зручніше буде, а цей більш такий універсальний клиночок, хоч він і менший. Ну що, все сказали?
Так.
Що хотіли?
Я ще хочу його поклацати.
Поклацай. Друзі, це не останні бьокери, які у нас приїхали. Я думаю, буде ще кілька випусків першого враження, і це будуть Boker Plus, Boker і, мабуть, ще Магнуми. Промокод, як завжди, в описі під цим відео зі знижкою на ці три чудових моделі. Як вона називається, до речі, ми з тобою не дізналися. Давай глянемо. Вперше в історії відео на цьому каналі ми не знайшли назву нової моделі від Boker Plus, і вона буде десь тут от підписана. Все, друзі, па-па.